Пошкоджені дві багатоповерхівки, приватні будівлі, дитячий садок та складські приміщення в результаті нічної атаки безпілотників на один із населених пунктів Київщини. Місцеві неодноразово потрапляли під обстріл, але кажуть, таку масовану атаку пережили вперше. Деталі в репортажі Романа Барашева з місця події.
Падали шахеди, 5 шахедів я посчитала. Ну, дуже гриміло, сіяння.
Як блискавка.
Ні, сильніше. Гриміло все, <laughs> держали стіни. Ну, у мене потолок упав.
Місце прильоту одного з шахедів у житловий масив села, як бачимо, пошкоджені гаражі, автівки. Вибуховою хвилею винесено всі вікна цієї багатоповерхівки.
Шахеди летять, воно гул чутно. Ну, я в туалеті злякалася, почала кричати, все, в мене панічна атака була. Все. Дитя спало в кімнаті під вікном. Я кричу: "Артем, прячься", він, я не можу, мене трусить.
Олег каже, що такого страху не відчував навіть на фронті, теж через переживання за дитину.
Дитину прикривав. Внучка 2 місяці.
Дитині скільки?
Внучку. Як вам сказати? Я військовий. Ну, такого адреналіну я не отримав. Після зони це зона бойових дій. Я такого адреналіну не отримав дуже давно.
Що з квартирою?
Шифер, квартира жива, живенька, шифер позлетало, окна позлетали в неї, і теплиця, стекла порозбивалися.
Балкон, кирпичі і внутрь деякі зайшли, а деякі пішли на виліт. Машина не згоріла, одна згоріла, наша машина ж в м'ячик превратилася.
Зараз місцеві виймають і виносять пошкоджене віконне скло, двері.
Тут прицеп був, прицепа вже немає.
Благодійники вже привезли матеріали, щоб тимчасово закрити вибиті шибки.
Це на балкон, а оця плівка на те, щоб вікно закрити.
Хто буде це робити?
Сказали, приїде благодійна організація якась.
Розкажіть.
Слава Богу за життя. На 100%, тому що осталась жива.
Нині триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів у Вишгородському районі на Київщині. Рятувальники ще гасять пожежу у складських приміщеннях, що теж були зруйновані дронами. За даними ДСНС, було залучено 15 одиниць техніки і близько 70 людей особового складу.
Було пошкоджено житлові будинки. Це два житлових будинки було і багатоповерхові, і приватні житлові будинки. Також знищено декілька гаражів і пошкоджено автівки. Травмовано троє людей. Єдине, що добре, це немає загиблих. На даний момент пожежу на одному з підприємств ліквідовано.
Між двох стін одіялом укрилися. У нас нема де, нема ні укриттів, нема у нас. Нема куди бігти. У нас строять в сусідньому селі. Це час іти. Ну, їхати може півгодини.
Роман Барашев, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.